Які перші справи ви б зробили, якби стали мером міста?
Это благоустройство дворов в домах. Это тротуары в первую очередь. Ну и, наверное, все-таки надо еще немножечко Зеленбуду заняться деревьями в городе. Ну и, конечно, фасады. Вы посмотрите там вот, что в центре, в самом центре, бывшее артиллерийское училище, что с ним происходит. Ну, как-то немножко надо, наверное, заниматься всеми этими вопросами. Это же лицо нашего города.
Якісь заходи робила б. Таке, що в мірі безпечності, ну, сортування сміття. Ще про біотуалети якраз таки слідила б за чистотою біотуалетів. Дороги, ну це теж парки, фонтани, кстати, от, дуже мало фонтанів.
Мабуть, боротьба з корупцією, з місцевими людьми, які впливають на благоустрій міста в негативну сторону.
Ну, якби я був мером, ну, дороги, тротуари, більше інклюзивності в місті, тому що в мене є дитина, і досить неприємно їздити по тротуарам, немає як вони, Пандуси, вони відсутні.
Пандуси.
Дуже важко заїжджати на бордюри. Розвивав би туристичну складову нашого міста, тому що в нас є що показати, є куди сходити, але туризм, мені здається, досить на низькому рівні, як в цілому, як і в місті, так і в області.